Вітання всім! Сьогодні оглядаємо захищений смартфон з великим акумулятором під назвою Blackview BV8100. Проста комплектація смартфонів Blackview вже стала звичною, тому тут бачимо лише зарядний пристрій та кабель, скріпку та інструкцію. Справа на корпусі встановили кнопки регулювання гучності та блокування. Також по обидві сторони тут металеві накладки. На лівій панелі слот для сім-карт, а також кнопка для налаштування, яка виділена в колір корпусу. В даному випадку вона помаранчева. Знизу під прогумованою заглушкою є Type-C порт, також і мікрофон з динаміком розташували тут же. А от зверху дуже корисна штука у вигляді двох ліхтарів. Потік світла спрямований в одне місце, вони доповнюють один одного і у підсумку отримуємо доволі потужне світло, яке точно підійде для нічних прогулянок. Позаду бачимо кріплення для ремінця, камери, спалах, а також на чорному корпусі помаранчеві акценти. Смартфон має дійсно вдалий дизайн, він і сучасний, і доволі функціональний. Вага смартфону 360 грамів, товщина корпусу 18,15 мм. Щодо захисту корпусу від ударів та вологи, стандарт IP69K виключає будь-які пошкодження при зануренні у воду на глибину до 2 метрів, а також унеможливлює проникнення механічних мілких часток всередину корпусу. На практиці це працює так. Кинули в калюжу, в пісок – не проблема. Можна просто промити смартфон водою і буде як новий. А ось так це буде відбуватись на практиці. Як бачите, занурення у воду лише покращило зовнішній стан. Смартфон чистий і готовий радувати вас надалі. Бачити в смартфоні класичний вже Helio G99 приємно, адже цей процесор має ідеальне співвідношення продуктивності до енергоспоживання. Його і для ігор вистачає, і для будь-яких додатків, і для смартфону середньої цінової категорії це чудовий вибір. Отримав смартфон найновітнішу операційну систему Android 14, а також графічну оболонку DokeOS 4.0. Є в смартфоні NFC, а от бездротового заряджання немає. Акумулятор став важливим пунктом характеристик, адже його місткість складає 8800 мАч, тому на півтори доби активного використання цього точно вистачить. Система працює швидко, без фрізів, все як має бути у сучасному смартфоні. Так, навіть в ігри на такому смартфоні можна грати без проблем. А от говорити про дисплеї смартфонів Blackview завжди приємно. У даному випадку маємо діагональ 6,5 дюймів і матрицю IPS. Вона має роздільну здатність 2400 на 1080 пікселів, тому щільність пікселів достатня. А от частота оновлення 120 Гц – це те, що потрібно вже для вимогливих користувачів. Якість передачі кольорів також вражає, адже компанія Blackview завжди калібрує матриці практично ідеально. Конкурентам є чому повчитись. Тож і кути огляду тут достойні, мало чим відрізняються від флагманів.
Великий плюс також в тому, що дисплей захищений склом Gorilla Glass, тому і удари йому не страшні. В плані чіткості фото смартфон Blackview BV8100 найкращий серед конкурентів. Це факт. Його 50-мегапіксельна камера робить дійсно практично флагманські знімки, якщо говорити про захищені смартфони в цілому. Відеозапис також значно краще, ніж у конкурентів, адже компанія Blackview зробила чудову колаборацію з брендом ArcSoft, завдяки чому на програмному рівні їхні камери максимально прокачані. Відеозапис доступний в роздільній здатності 2К або ж Full HD при 30 або 60 кадрах за секунду. Такого у конкурентів точно не знайдете. Фронтальний модуль на 32 мегапікселі. Питань до якості також немає і бути не може. У будь-яку погоду знімайте в максимальній якості. Blackview BV8100 – це смартфон з безліччю плюсів і фактично без мінусів. Цей смартфон точно вартий вашої уваги, і ми рекомендуємо його до покупки більше за всіх конкурентів по ціні. Купити його можна у нас, посилання на магазин в описі, підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.